Проект виходить за підтримки депутата Черкаської міської ради Олександра Радуцького.
Андрій привітний, ввічливий і комунікабельний хлопчик. Він ніколи не залишить друзів у біді. Удома Андрійко – мамин помічник. Хлопчик дуже веселий та активний. Любить грати у футбол, тож фізкультура – його улюблений предмет. А от математику та хімію категорично не любить. За вироком долі хімія для хлопчика вже не лише шкільний предмет. Шкільний медогляд, купа аналізів, курси хіміотерапії. Життя Андрійка змінилося так швидко, що він і досі у стані шоку. Хлопчик із багатодітної родини, лікування Андрійка для неї за тяжкий тягар. Тут у центрі він проведе щонайменше рік, а кожен день – це нові витрати.
Мрію, щоб швидше вилічитися і попасти додому. Дома хорошо, друзі. Всі ждуть, щоб я додому вже приїхав.
Допомогти Андрійкові ви можете не лише фінансово. Зараз для нього не менш важливо зрозуміти, що він не лишився сам на сам із хворобою. Листівка підтримка навіть від незнайомих людей для нього вкрай необхідна. Подаруйте хлопчикові надію та життя. Реквізити банку. Одержувач «Приватбанк», номер рахунка двісті дев'яносто два чотириста сорок вісім двісті п'ятдесят п'ять нуль дев'ять сто, М Ф О триста п'ять двісті дев'яносто дев'ять, код О К П О сто сорок три шістдесят п'ятсот сімдесят. Призначення платежу для зарахування на картку номер чотириста сорок п'ятсот вісімдесят вісім п'ятсот один дев'ятсот сімдесят сім нуль п'ять шістдесят шість зірочка нуль дев'ять чотирнадцять. Радько Світлана Михайлівна. Женя допитлива дівчинка, вона дуже активна і непосидюча, хоч ще й двох рочків немає, але вже із характером. Дуже любить гратися з дітками, а забави полюбляє більш хлоп'ячі, їй не ляльки подавай, а машинки. Зараз Женя саме активно вчиться говорити. Та нещодавно маленька дівчинка зіштовхнулася з великими проблемами.
Із липня за життя дівчинки борються лікарі Центру дитячої онкології та гематології. Мама пригадує, в донечки раптово зник апетит, а у животику нащупала щось тверде. Далі було обстеження та страшний діагноз. Батьки й досі не можуть оговтатися, Женя – їхній первісток.
А де баба? Покажи бабу. Баба. Баба є, да?
Попереду в Жені тривале лікування, велика ймовірність, що їй знадобиться ще й трансплантація стовбурових клітин, бо її недуга одна із найпідступніших. Самотужки двобій з нею родина Коржів не виграє, бо ледь зводить кінці з кінцями. Не будьте байдужими до долі дитини, подаруйте Жені життя. Реквізити банку. Одержувач – Приватбанк, номер рахунка двісті шістдесят два п'ятсот шістдесят сім дев'ять три нуль тридцять один тридцять один, М Ф О триста п'ять двісті дев'яносто дев'ять, код О К П О сто сорок три шістдесят п'ятсот сімдесят. Призначення платежу для зарахування на картку номер чотириста сорок п'ятсот вісімдесят вісім п'ятсот один шістсот тридцять три п'ятдесят один шістдесят п'ять. Корж Олександр Олексійович.